Перше, зараз такими зібраннями, як сьогодні, єднанням і протидією ми мусимо зупиняти те, що нам сьогодні не подобається, що руйнує ваші права, що руйнує ваші можливості і те, що забирає у вас останню надію. Зараз зупиняти всім разом. Але в той же час ми зобов'язані єднатися не навколо того, як складуться політики в Лего, а ми з вами єднатися мусимо один з одним, людина з людиною, заради чіткого бачення, а як буде виглядати наша держава завтра, якою ми хочемо її бачити. Я пам'ятаю той Майдан, який сьогодні кожен день сварять представники влади. Я пам'ятаю 2004 рік і пам'ятаю, коли нам оголосили на Майдані, що до нас везуть людей з Донецька. І я пам'ятаю, як я звернулася до вас і сказала, до нас їдуть хлопці і дівчата з Донецька, зустріньте їх гарячою кавою і чаєм, зігрійте їх, нагодуйте і зробіть так, щоб вони себе в Києві відчували як вдома. І сьогодні я хочу вам про те саме сказати. Немає донецьких, київських, львівських, рівненських, кримських і інших. Забули ці слова. Є українці, які сьогодні з цього Майдану ставлять перед собою завдання поміняти порядки і систему життя, які нам не подобаються, створити нові, впевнені, чіткі і правильні закони, які будете ви сприймати і які дадуть вам право і можливість бути господарями в домі, а не бути тут гостями у чужих баронів і владик. Ви знаєте, що мене здивувало на 60-ліття президента? Він оприлюднив герб своєї родини. Ти ба, які барони, гетьмани, у нас герби родинні. І цей герб, він завершується великим кентавром з значком Мерседеса в зубах. Я хочу вам сказати, що отак і країну будуємо на таких цінностях і на таких традиціях. Ні, тільки віра в Бога, віра в нашу рідну землю, в наше єднання, в наш народ і в нашу важку, але достойну історію. І постановка завдань, які дадуть нам право єднатися навколо ідей, навколо правильних порядків, а не навколо окремих особистостей. Я хочу, щоб з цього Майдану ми знали, що у нас є шанс Цей шанс на чергових парламентських, чесних, конституційних виборах цю владу поміняти, якщо до цих виборів вони не зроблять нічого такого, що вам захочеться їх винести з їх кабінетів. Але якщо вибори, то ми мусимо з вами знати, що тільки розуміння їх технологій, тільки єднання спільно, щоб їх подолати, дасть нам можливість виграти цей бій заради вас, заради дітей і родин, заради нашого майбутнього і заради збереження нашої незалежності. Я хочу запитати у всіх, хто зібрався зараз на цьому славному Майдані. Ми готові з вами без втоми пройти цей шлях і привести нарешті в нашу країну спокій, гармонію, справедливість, чесність і свободу. Ви готові? Ви готові, якщо треба буде, об'єднати наші ряди і вийти на всі майдани в Україні, якщо до виборів терпіти буде вже неможливо? Я хочу, щоб з цього дня ви стали по всій країні послами від всієї нашої великої української родини в кожне місто, в кожний район, в кожну область нашої великої держави. І щоб ви понесли слово впевненості, що всі ці наші негаразди, які народжені не українською владою, вони є тимчасовими. І що у нас з вами в руках все. Нема нічого такого, чого б ви не могли зробити, якщо ви поставите собі завдання. Поставили завдання підприємці не допустити податковий кодекс. Вони добилися перемоги? Добилися, тому що вони вийшли спільно і до них прийшли президент, прем'єр, міністри на Майдан і на четвереньках заповзали в намети і питали у народа, що вам треба. Це тому, що ваша сила ще до кінця не зрозуміла всіма. Нами самими ця сила ще не відчута настільки, щоб її використовувати і для захисту вашого, і для будівництва сильної, конкурентної, потужної держави. Я вірю в Україну, вірю в те, що такі люди, як ви, не дадуть її розвіяти по вітру, не дадуть її принизити в світі. І тому з сьогоднішнього дня ми починаємо щоденну, напружену, важку роботу по об'єднанню нашої нації. Ми починаємо важку роботу для того, щоб поміняти наше життя на краще вже без повернення назад. І хочу, щоб ми були сильними і непоборними. Святом вас, дорогі мої! Слава Україні! Героям нашим слава!